Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Ще одне питання, яке мені вчора почали дуже активно задавати, прямо рекордно задавати, це питання того, чи реально ЗЕЛЕНСЬКИЙ та ПУТІН зустрінуться в Турції, здається, Стамбул. Перемовини, які назначені п'ятнадцятого нуль п'ятого. Записую це відео зараз тринадцяте нуль п'яте, вівторок, на годиннику одинадцята година ранку. Давайте подивимось, тому що останні новини – це те, що ЗЕЛЕНСЬКИЙ офіційно запросив ПУТІНА до реальної вживу зустрічі в Турції і де мають відбутися якісь важливі перемовини. Давайте я подивлюся на циганській колоді карт і на, і на Таро. По три карти з кожної колоди. Чи реально може відбутися ця зустріч? Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Давайте подивимося, чи реально ПУТІН на це погодиться, чи є такі шанси. Так, тут три карти витягну з цієї колоди, і з Таро я також витягну три карти. Давайте подивимося. Ставте лайки, не забувайте нові теми для прогнозувань. Давайте ми з вами будемо дивитися це питання, розглядати, тому що питання дуже таке злободневне, актуальне. Через два дня ми дізнаємося, чи здійснився мій прогноз, чи ні, тому що це якраз буде в четвер п'ятнадцятого числа. Сьогодні тринадцяте число. Так, добре. Перша карта, яка падає, високомір'я, такий от павлін хвостатий, це ставлення ПУТІНА до Зеленського, зверхність. Ну, я думаю, що він несерйозно сприймає заклик Зеленського. Карта священника, карта старої дами, карта мудрості, досвіду, карта старшої людини. Ну, тут карти, я скажу так, негативна, позитивна і нейтральна. Давайте подивимося на Таро, я думаю, вони дадуть більш чітку відповідь. Четвірка кубків, карта прив'язаності, трійка жезлів, карта впертості, карта сили, карта домінації, дев'ятка кубків, карта прихильності та прив'язаності якоїсь. Шанси є. Я би сказав, що шанси є цієї зустрічі. Так, хоча, чесно кажучи, оця от карта зверхності, вона може говорити про те, що, скоріше за все, вона може відмінитися, ця зустріч в останню мить. Але я хочу застосувати ще одну колоду, третю, яка би сказала максимально чітко. Так, давайте ми подивимося ще на цій колоді, на гральній. Тому що, знаєте, карти ніби говорять, що зустріч реальна, але чомусь внутрішнє відчуття підказує, що це може бути і не так. Мені особисто. Я хочу дотягнути ще три карти, щоб подивитися на трьох абсолютно різних колодах.
Давайте глянемо. П'ятірка червова — карта розчарування, п'ятірка бубнова — карта розорення, король бубновий — карта сильного чоловіка. Розорення, розчарування – це не хороші карти. Вони говорять про якийсь зрив. Король бубновий – це карта сили та чоловічої енергетики. Знаєте, мені так по відчуттях і по картах складається, що Путін сам особисто не приїде. Максимум, хто може приїхати, це, наприклад, якийсь там Лавров, Пєсков або Медведєв. Але особисто сам Путін, думаю, не приїде. Ну, чомусь мені зразу так пішло, коли випала оця карта зверхності. Так, знаєте, як так... Ну, як би це пояснити краще, доступніше. Ну, таке зверхнє ставлення і несерйозне ставлення до цієї пропозиції. Тим паче, Зеленський вже не вперше пропонував Путіну зустрітися. Це було і в двадцять другому році, і було в двадцять третьому році. І це було, ці були пропозиції на нейтральних територіях, Путін їх відкидав. Я думаю, що зустріч з кимось важливим, король бубновий, з представників Р Ф буде. Це може бути Медведєв, це може бути Пєсков, там ще хтось з того оточення, Патрушев. Але я думаю, що сам Путін особисто не явиться. Ну, принаймні той, хто видає себе за Путіна. Так, ну, те, що я побачив, я вам сказав. Так що я думаю, що Путін не появиться. Це чомусь в мене є таке відчуття. Я думаю, що він не з'явиться. Може з'явитися хтось з досить сильних представників, але я думаю, що це не буде Путін. Так. Ну ось. Хоча насправді є декілька карт, які вказують, от дев'ятка кубків, які вказують на шанси Путіна, на лояльність та спробу приїхати. Але все-таки я думаю, що його особисто не буде. Може бути хтось з його довіреного кола приближеного, але не він особисто. Ну ось так якось. Надіюсь, ми це питання розібрали, подивилися. В четвер перевіримо, що й до чого. Всього хорошого.